Заступник міністра оборони України, генерал-майор запасу Володимир Гаврилов. Він дав інтерв'ю Sky News, американському, британському так, телеканалу, і сказав про те, що війна з Росією закінчиться до весни. Більше того, він каже про те, що українські сили можуть повернути Крим до кінця грудня. Як ви оцінюєте таку заяву і от, на вашу думку, на чому вона будується?
На мій погляд, ключові заяви повинні робити все ж таки Збройні сили України, бо Міністерство оборони в нас займається державною політикою в сфері оборони, але перш за все поставками зброї, яка має наситити нашу і спроможність контрнаступати. Друге, я, скажімо так, вважаю, що пан Гаврилов базується на оцінках нашої розвідки, військової розвідки, це ГУРу перш за все. І дійсно є оцінки, скажімо так, оптимістичні оцінки того, що ми можемо ефективно, і ми це доводимо, ефективно контрнаступати. Росія сьогодні не має спроможності з точки зору і середньої офіцерської ланки, і стратегічного командування. Вони, в принципі, реагують тільки на ті виклики, які їм дає українські збройні сили. Це дуже важливо. Вони практично постійно знаходяться в стані відступу, ну тобто вони відступають як таке. Вони сьогодні використовують тільки один інструмент тиску на Україну – це крилаті ракети, якими вони обстрілюють енергоінфраструктуру. Це ключове. Ну і крім того, ми бачимо, що немає ніяких злагоджених дій з точки зору цих мобілізованих і таке інше. Тому, виходячи чисто з математики, з психології війни, безумовно, пан Гаврилов правий. Але тут ще є багато чинників. Наприклад, чи будемо ми постійно отримувати необхідну нам кількість зброї, перш за все снарядів певних калібрів, чи будемо ми отримувати можливість захистити наше небо. Про це зараз йде якраз постійний переговорний процес, який очолює і пан президент, і пан Єрмак. Особисто вони займаються, опікуються саме тим, щоб закрити нам небо. Ну, мається на увазі системи протиракетної чи протиповітряної оборони і таке інше. То я вважаю так, є оптимістичні сценарії, є трошки більш песимістичні сценарії, але вважаю, що пан Гаврилов абсолютно чітко розуміє філософію цієї війни. Ми, Україна, маємо військову ініціативу в своїх руках в повному обсязі. Більше того, я, наприклад, особисто вважаю, що впаде Донецьк чи впаде Луганськ, після цього ми будемо бачити дуже швидке закінчення цієї війни, в тому числі зі звільнення Криму. Да? Ну, тобто, може бути такі можливості. Але те, що до весни, от на цьому я хочу наголосити, до весни у Росії буде абсолютне ресурсне виснаження, незалежно від того, чи буде там ще Іран, чи буде ще якась інша країна, але це точно, і Росія буде мати велику кількість вбитих. Росія сьогодні не забезпечує свою армію взагалі військовими спроможностями для ведення бойових дій в зимовий період. І таким чином ми будемо бачити до весни абсолютну деморалізацію російського суспільства, абсолютне виснаження ресурсів і головне, Дуже потужний внутрішньоелітний конфлікт у Російській Федерації. Це дуже важливо, бо навіть сьогодні вже ви бачите, що пан Путін не є іконою, якою він був протягом останніх там 10-15 років.
Ну, от ви вже згадали ракетні обстріли, ну не можна про це забути, звісно, і ми всі бачимо по всій країні, яким чином це впливає на нашу енергетику, на нашу критичну інфраструктуру. Росіяни не приховують, що таким чином вони змушують нас до капітуляції. Була заява, скажімо, речника Путіна Піскова, він прямим текстом про це заявив, знаєте, там немає світла, тому що київський режим не хоче сідати за стіл перемовин. Як ви гадаєте, чи достатня комунікація з українцями? От чому це відбувається? Чому ми маємо, ну, обирати саме те, що в нас немає електрики, тому що в нас є більші задачі, і вони мають набагато більшу вагу для нашого майбутнього. Воно здається, що це все, ну, як це сказати правильно, воно здається, що це все очевидно, так? Але ми ж бачимо, що вже росіяни там поширюють якісь відео, нібито десь в Одесі люди протестують, що в них немає світла. Як ви гадаєте, чи достатня комунікація з боку держави щодо того, що відбувається, і от що у нас чекає попереду?
Гарне питання. Давайте тут такі будемо по пунктах. Перше. Не існує ніякого київського режиму.
Ні, звісно, що не існує. Ну, це їхній термін, так, ми розуміємо.
Ні, важливо.
Це як нацисти, неонацисти, ні-ні-ні, неонацисти і наркомани.
Пане Олександре,
Ні, ну, це ж просто цитата, вибачте.
я хочу на цьому зафіксувати увагу. Є абсолютно легально, демократично вибраний уряд України, на відміну від Російської Федерації, де є абсолютна узурпація влади і є, друге, неонацистський режим з авторитарного типу. Треба так це фіксувати завжди, щоб було зрозуміло. Друге, пан Пєсков, суб'єкт на прізвище Пєсков, це є людина, яка офіційно зафіксувала свою особисту участь у масовому військовому злочині. Вони відкрито прямо заявили, що є мотив руйнувати цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру суверенної держави, не маючи на це ніякого мандату міжнародного права, вони це роблять свідомо для того, щоб вбивати цивільних громадян масово. Це дуже важливий параметр. І спеціальний трибунал, оцей суб'єкт дивного вигляду, він буде знаходитись там як ключова особа, яка офіційно визнала, що Росія займається геноцидом українського народу. Це друге, дуже важливо це підкреслити. Це не просто заява, це офіційна заява офіційної особи. Третє, щодо того, чи є комунікація з нашим суспільством, безумовно є. Ми пояснюємо, тому що буде складно. Це війна. Росія програє війну на полі бою. Росія не воює з військовими. Росія використовує виключно механізм биття крилатими ракетами по наших цивільних об'єктах. І це свідома тактика, і ми пояснюємо нашим партнерам, коли ми говоримо там про спроможність України захищатись, чи про спроможність України не йти там на якийсь фіктивний переговорний процес, а скоріше виконання ультимативних вимог Російської Федерації. Ми в будь-якому випадку, як держава, я підкреслю, як держава, зараз я перейду до суспільства, але як держава вважаємо, що будь-які погодження на ультимативні умови Росії приведуть до трагедії і зникнення держави Україна як, в принципі, юридичної особи. Тому в мене до вас питання щодо суспільства. А точно суспільство хоче розміняти сьогодні, скажімо так, можливість отримати не на 6 годин, а на 16 чи на 24 години світло, розміняти на право бути українцем в свободній країні? Точно хоче суспільство? Якщо суспільство хоче розміняти, тоді може це сказати публічно. Але мені видається, що ми на всіх рівнях, і перш за все президент Зеленський, активно це комунікуємо, пояснюємо ці складності, які в нас будуть, складнощі, які в нас будуть. Так, нам буде тяжко, так, наші діти не можуть ходити в школу, так, ми маємо мало електрики, маємо проблеми з опаленням, з водопостачанням. Але ми будемо робити все, що залежить від держави, але це війна. Все, щоб в нас було спроможність відремонтувати, спроможність захистити через системи ПРО, через системи там спарки кулеметні, щоб ми могли захиститись від дронів, крилатих ракет і таке інше. Але ми точно будемо все робити. Отримаємо імпортну електроенергію, будемо робити якісь компенсаторні механізми між областями. Все будемо робити. Але я хочу сказати вам, ми постійно на комунікації, ми відверті, ми чітко говоримо, що будуть пункти незламності, будуть спроможні якісь генератори, які буде завозити країна. Ну, я маю на увазі, з партнери будуть нам передавати. Ми говоримо нашим співвітчизникам, завозьте самі генератори. Давайте так, це війна і це плата за те, щоб ми історично вирішили долю України і Росії. Це важливо. Якщо суспільство хоче сказати інакше, будь ласка, хай скаже публічно про це. Але щодо того, що відбувається в Одесі, це дуже і дуже локальні історії. І я не сумніваюся, що треба з цим розбиратись, тому що виглядає дивно. Ну, це виглядає трошки дивно, коли там 20 чи 30 людей виходить і перекриває дорогу і говорить, ми хочемо світла. Ми теж хочемо світла. В мене вдома так само, в мене вдома особисто, офіційно це говорю, так само постійно відключається електрика. Це ми живемо в таких самих умовах, як живе вся держава. І тому давайте, або держава разом з суспільством, або суспільство говорить, ми готові прийняти ультиматум Російської Федерації і виконати вимогу: віддайте території або віддайте свій суверенітет. І все, так стоїть сьогодні питання. І я думаю, пане Олексій, ви краще за мене знаєте, тому що ви дійсно спілкуєтесь набагато, може більше, там на різних рівнях з людьми. Ви точно знаєте відповідь на це питання.
Я впевнений в тому, що якщо говорити про притомних українців, то вони точно ніколи не розміняють свою свободу та своє майбутнє на те, щоб користуватися праскою, коли вони того хочуть. Але ми розуміємо, що є різні люди, просто має бути ця комунікація. От те, що ви зараз повторюєте, мабуть, воно має бути повторено з різних джерел, щоб люди це розуміли, чому це відбувається, а не те, що, ну, знаєте, я страждаю, оце в мене там 8 чи 12 чи 14 годин немає світла, в мене також вдома його постійно вимикають. Є ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, якщо ми з вами вже говоримо про майбутнє. От, скажімо, є диктатор Лукашенко, так? Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі. І тут, спілкуючись в нашому ефірі з представниками білоруської опозиції, ми маємо інформацію, що міністр закордонних справ Білорусі, такий Володимир Макей, він ще там у вересні зустрічався з європейськими дипломатами, щось там хотів отримати для Лукашенка і його режиму якісь гарантії. Ми не знаємо, чим це все закінчилося, але розуміємо, що такі кроки є, вони були, можливо, вони продовжуються. Ми також розуміємо, що є оточення Путіна, так, яке, ну, звикло жити трошечки по-іншому, ніж зараз, без всіх цих санкцій, мати все, що вони мали там десь в Європі, в Америці і так далі. Чи є у нас інформація про те, що з боку оточення Путіна є такі люди, які можуть вести переговори з західними партнерами, щоб здати Путіна і повернутися до якогось, можливо, нормального життя для себе?
Ну, безумовно, вони шукають, давайте так, і оточення Путіна, і оточення Лукашенка, вони шукають, безумовно, спроби повернутися до воєнний час. Так не тільки оточення цих диктаторів, а певна невеличка кількість представників політичних еліт західних країн також шукають можливість повернутися в довоєнний час, коли вони отримували від Російської Федерації, отримували низку заохочень, скажімо так, делікатно, да, за те, що вони займають проросійську позицію, там лобіюючи, наприклад, Nord Stream 1 чи навіть Nord Stream 2. Ви ж пам'ятаєте, да, все це? І оці люди, якщо вони перші там 3 місяці, наприклад, мовчали, вони були шоковані, то сьогодні подекуди вони виходять і кажуть, так, а може там треба щось обговорити, може все ж таки якесь там дипломатичне врегулювання. Безумовно, є комунікації, безумовно, на різних рівнях, безумовно, є спроби якихось там тіньових переговорів. Ви пам'ятаєте, там постійно хтось говорить, що там треба зняти санкції, можливо, ще кудись вийти. Але я скажу так, є один ключовий суб'єкт глобальної політики – Україна, яка вкрай не зацікавлена, щоб люди, які привели до цієї війни, не відповідали до кінця за її наслідки. Це неможливо вже. Це перша складова. Друга складова.
Те, що ви робите, це прозорість. Неможливо допустити, що будь-який суб'єкт приїхав десь там, скажімо, на захід і сказав, давайте ми якось тут вже будемо щось там вирішувати. Це неможливо, тому що ви про це напишете і будете абсолютно праві, і ми підтримуємо це. Тому що якщо вже такої інтенсивності війна, якщо вже такої кількості військові злочини, якщо вже так цинічно Росія, мерзенно Росія атакує Україну, то давайте не будемо повторювати там 14-й рік. Да? Не можемо вийти ні на які Мінські. Ми маємо довести до правильного фіналу війни, щоб оцей вирок, да, який був буквально на днях в Гаазі MH17, не був затягнутий на 8 років, а щоб ми отримали в рамках спеціального трибуналу вироки буквально через 3 місяці після фіналу, правильного фіналу війни. Це наше завдання ключове. І оці всі суб'єкти, які дуже звикли там яхти, Ніци, Лазурне побережжя і таке інше, ресторанчики з устрицями, да, щоб вони свої устриці з'їли як в якості, як там, последний приговоренный, вернее, там, последний день приговоренного, да, от, щоб вони от пішли по останньому дню людини, яка має отримати великий вирок. От ми маємо це все зробити. І тому ми відслідковуємо всі кулуарні переговори, всі кулуарні спроби домовитись про щось. Але я вам скажу дуже важливу річ. Сьогодні поведінка України на зовнішньополітичних ринках виглядає так, що дуже і дуже всі побоюються щось там за спиною України проговорювати. Тому що ми спокійно вийдемо і скажемо, а навіщо ви це робите? Навіщо ви з ними спілкуєтесь без нас? Навіщо ви проговорюєте якісь там пакети, де може бути Україна? І тому ніхто не ризикує на це йти. Україна домінує з точки зору інформаційної складової цієї війни. Це перше. І друге, а навіщо нам взагалі думати про те, як будуть жити представники російської чи білоруської політичної еліти після того, як вони програють війну? Ну, вони не будуть не мати жодної ваги, в тому числі в глобальній політиці. Це будуть ноунейми, які будуть сидіти на скам'ї підсудних. Все, крапка. Давайте до цього дійдемо. Це дуже цікавий процес буде.
Ми всі на це сподіваємося. Пане Михайло, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, нашій аудиторії з нами на зв'язку був Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Далі у нас будуть новини від Інни Марецької. Після новин я повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.